Палац Розумовського, спадок гетьмана. Привіт, я Кирило Розумовський. Можливо, ви знаєте мене як останнього гетьмана. Але сьогодні я тут не заради політики, а заради мого шедевра. Зараз познайомлю вас зі своїм палацом. Ви думали, вісімнадцяте століття – це нудно. Погляньте сюди, це мій палац. Шість величезних колон, симетрія, розкішне оздоблення, згладжені форми, прямі лінії. Стиль – класицизм. Подібний до мого характеру. Центром цього стилю став Батурин. Палац збудували на місці давньої фортеці, яка була знищена Петром Першим після зради гетьмана Мазепи. Палац був побудований на величезній території понад дев'ять гектарів землі. Для порівняння, це більше ніж десять футбольних полів. До речі, землю під палац виділив Павло Перший. Мій палац був побудований за проєктом шотландського архітектора Чарльза Камерона. Його стиль – це елегантна стриманість, яка підкреслює велич і масштаб. Пан Розумовський попрохав збудувати такий палац, щоб наступні покоління були вражені, а щоб шпигуни Катерини Другої писали в Петербург небезпечно розкішно. Розумовський в тренді. Будівництво розпочалося у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, тривало до тисяча вісімсот третього року. Цей палац технологічно прогресивний. Його висота – вісімнадцять метрів. Система вентиляції, каміни, навіть освітлення – все було новаторським для вісімнадцятого століття. У когось є трьохкімнатна квартира. А в мене палац складається з п'ятдесяти п'яти кімнат, включаючи бібліотеку, каплицю з іконами вісімнадцятого століття, великі зали для аудієнції, їдальню з античною тематикою. У робочому кабінеті представлені письмові приладдя італійської майстерні Бедіньє вісімнадцятого століття, а також порцеляна дев'ятнадцятого століття. Цей палац міг би бути резиденцією гетьмана, але не судилося. Та недовго я прожив у цьому палаці. У тисяча вісімсот третьому році палац перейшов до мого сина Андрія Розумовського. Андрій продовжував керувати маєтками та підтримувати культурне життя в Батурині. Після пожежі в тисяча вісімсот двадцять четвертому році палац перетворився на руїни. Провести повне відновлення палацу Кирила Розумовського вдалося тільки в двадцять першому столітті по роботах архітектора Камерона. Реставратори відтворили оздоблення дев'ятнадцятого століття. Сьогодні це національний заповідник, гетьманська столиця.